Далі говоримо, зокрема, про те, що німецький оборонний концерн Rheinmetall передасть Україні додаткові системи протиповітряної оборони Sky Ranger тридцять п'ять, які будуть профінансовані за кошти, отримані від заморожених активів у Росії. Про це йдеться у заяві компанії. Більше про це і не тільки. Говоримо з Вадимом Кушніковим, оглядачем порталу «Мілітарний». Він вже є з нами. Пане Вадиме, вітаю, дякую, що долучилися.
Доброго дня.
Мені здається, це може бути нова назва системи протиповітряної оборони для наших глядачів. Більше ми в ефірі говорили про Петріот, Айрісті. Ця система зараз, що варто про неї знати?
ай ес ді – це сучасний засіб протиповітряної оборони. Він дуже гарно себе зарекомендував на полі бою в Україні та у задачах захисту українського неба. Це комплекс середньої дальності. У своїй базовій комплектації, модифікації він а, може вражати цілі на дистанції до сорока кілометрів. Зараз існують уже наступні з більшим радіусом дії засоби. Що стосується їх, вони теж плануються до постачання в Україну. Деякі з них вже теж працюють та захищають наш повітряний простір.
Ну і е, насправді ми кілька там зібрали для розмови. Частина з них стосується і, зокрема, Російської Федерації і їх потужності. Ми з вами в студії вже минулі тижні говорили про модифікацію з їх боку ракет, а зараз є інформація про те, що Росія готується з двадцять шостого року розпочати виробництво нової версії танка Т дев'яносто, відомого як Т дев'яносто М два «Ривок один», якщо російською. Інформацію про старт виробництва нової модифікації опублікував аналітичний проект Front Intelligence Insight. І от тут, коли ми говоримо про ці модифікації, ми з вами попередні ефіри говорили про ракети, які вони модифіковують. А коли ми говоримо про танки, які у росіян зараз є можливості для модифікації?
На сьогоднішній момент вони досить сильно пішли вперед, оскільки базуючись на тому досвіді, який вони наздобули в Україні, це стосується в першу чергу додаткового захисту. Ми бачимо це і на а, прикладах модернізації систем та комплексів активного захисту. Також це вже інтегровані засоби радіоелектронної боротьби, які теж покликані протидіяти загрозі з боку безпілотників. Що стосується можливості їх виробництва, то тут інформація вона дещо різниця, оскільки е, з відкритих джерел ми маємо доступ до їх експортних угод та контрактів, де з початку до тих двохтисячних років а, лічба виготовлених серійно машин Т дев'яносто вона не перевищувала тридцять одиниць на рік, але це виключно те, що стосується тих контрактів, які йдуть закордонним замовникам. Що стосується замовника з боку Російської Федерації, то тут, на жаль, не так багато відкритої інформації для аналізу, але ми бачимо, що з тих витоків, які стали доступними, ворог планує нарощувати їх виробництво з дві тисячі двадцять шостого року і до дві тисячі двадцять дев'ятого року, сукупно вийшовши за цей період на тисячу сто плюс одиниць виготовленої та модернізованої техніки.
Ми коли говорили про ракети, я якраз питала санкції, вплив санкцій на удосконалення ракет. А от тут, коли ми говоримо про танки, знову ж таки санкції можуть, посилення, можливо, санкцій можуть якось зупинити Росію від того, аби вона вдосконалювала і розробляла вже нові модифікації танків.
Дійсно, ми бачили на модернізованих та сучасних танках, таких як Т сімдесят два Б три та Т дев'яносто, компоненти та вже готові навіть вузли західного виробництва. Мова йде і про французьке, до прикладу, виробництво оптичних засобів, тобто це і приціли, і балістичні комп'ютери. Що стосується зараз, то дійсно був певний відкат, і ми бачили, що ворог почав більше акцентувати увагу у виробництві саме на той запас техніки, який був безпосередньо у них в розпорядженні російського виробництва. Станом на зараз подібна позиція, вона частково змінилася через те, що росіяни все ж таки знаходять варіанти, як обходити санкції, не без прямої допомоги з боку Китаю, але прямі поставки, вони все ж таки перекриті, і ми бачимо, що це дійсно теж впливає на можливості серійного виробництва з боку Росії таких високотехнологічних компонентів.
десятого жовтня російські пропагандистські ЗМІ з посиланням на самого Путіна почали писати, що вони скоро представлять нову зброю без деталей, подробиць, а танки, модифікації, про які ми говоримо зараз, чи це може бути та сама нова зброя, яку анонсував Путін, чи ми зараз можемо розуміти, що можуть готувати і що можуть зараз випробовувати росіяни?
Серед тих останніх повідомлень, які у відкритому доступі, на думку спадає лише проведення випробувань, які планувалися на кінець серпня, початок вересня. Мова йде про балісти-, балістичну крилату ракету «Буревєснік» з ядерною силовою установкою. Про це писали західні оглядачі, які аналізували переміщення, переміщення літаків-розвідників, які застосовуються для того, щоб моніторити подібні випробування. І дійсно на кінець серпня росіяни на острів Нова Земля стягнули досить велику частину техніки, яка залучається виключно для випробувань, для великих випробувань. І ми можемо припустити, що ту зброю, яку росіяни планують анонсувати в майбутньому, може стосуватися напряму цієї розробки, а саме розробки крилатої ракети з ядерним рушієм.
Тобто це може потенційно свідчити про те, що росіяни можуть готуватися до ядерного удару, чи це, чи вона може бути використана і, наприклад, без ядерного заряду, а з якимось іншим?
Тут мова йде в першу чергу про те, що росіяни використовують принципово інший від класичних типів рушійної установки, тобто це ядерна силова установка, це повітряно-прямоточна ядерна силова установка, яка дає, як заявляють росіяни, безлімітний, в безлімітний запас ходу для подібних установок.
Ну і також, якщо коротко можна поговорити про Смоленськ, там пролунали вибухи біля авіаційного заводу, де виробляють ракети Х п'ятдесят дев'ять. Про цей портал сам мілітарний писали ви з посиланням на російські телеграм-канали. Тут, чи, можливо, є більше інформації і на що це може повпливати?
Дійсно, ми бачимо, що це вже не перше влучання в таке стратегічне підприємство, яке залучено в цикл виробництва високоточної зброї, далекобійної зброї росіян. Що стосується наслідків, то вони можуть бути безпосередні. Це і зупинка деяких цехів, які залучені в виробництво, тобто призупинка, або ж це в кращому для росіян варіанті, це за це трошечки зменшені темпи виробництва, але все ж таки ми говоримо про те, що подібні удари, вони дуже відчутні для росіян, і це напряму сказується на виробничій потужності та виробничій можливості.
І про інші удари теж хочемо поговорити. Протягом кількох місяців Сполучені Штати Америки допомагають Україні здійснювати удари по російських енергетичних об'єктах. І це є скоординованою спробою послабити економіку, власне, Росії і змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Про це повідомляє The Financial Times, і за даними їх джерел, інформація, яку американська розвідка надала Києву, дозволила завдати ударів по важливих російських енергетичних об'єктах. Коли ми говоримо якраз про енергетичні об'єкти, про цю співпрацю, зокрема, з Сполученими Штатами, на вашу думку, чи, от, зокрема, в цій статті ми можемо їй довіряти і дійсно це працює саме так?
Ми можемо зробити певні припущення через досить високу ефективність ударів українських сил безпеки і оборони, що дійсно показує те, що під час планування та під час безпосередньо виконання місій наші захисники базувалися на досить достовірній інформації про ворога. Це в першу чергу нас відносить до те, що під час планування треба мати досить чітку інформацію щодо місць розміщення ворожих засобів протиповітряної оборони. Це, в свою чергу, впливає на результативність самих ударів, оскільки під час планування можна закласти такі маршрути, які дозволять обходити місця концентрації ворожих засобів П П О, тим самим не наражаючи наші безпілотники та інші засоби на небезпеку бути заміченими або ж перехопленими.
Тобто ми можемо припускати, що це певний обмін розвідданими, можливо, як використання супутників, щось на кшталт цього?
Це супутникові дані та дані супутникової розвідки, оскільки вони досить е, шагнули вперед, і ми бачимо, що і за допомогою цих даних можна зробити досить чітку картинку щодо місць дислокації та безпосередньо місць розгортання ворожих засобів, тим самим е, закладаючи цю дан-, ці дані в планування подібних ударів.
Зараз, знову ж таки, припускаючи, офіційно немає підтвердження цьому, є тільки джерела Financial Times, це може бути, знову-таки, аби не давати Росії більше інформації, аби вона не могла, можливо, ефективніше захистити свої об'єкти.
Подібна інформація, оскільки ми дійсно бачимо, що підход до забезпечення операційної безпеки, тобто не давати нашому ворогу більше даних для того, щоб вони їх могли використати проти сил безпеки і оборони, то дійсно це дуже схоже на те, і ми бачимо, що цю інформацію дуже обережно оприлюднюють в засобах масової інформації, тим самим не даючи можливості ворогу і зреагувати.
Можливо, буде офіційне підтвердження, будемо слідкувати за оновленнями. І також хотіли поговорити про зброю вже іншої країни, ка ен де ер. На воєнному параді цього тижня представили оновлену балістичну ракету. Про це повідомило, повідомило власне, саме Корейське центральне інформаційне агентство, і за їх, ну, там, заявами вона може навіть і до Сполучених Штатів, начебто, а достати. Чи ми зараз можемо розуміти реальні характеристики тих, зокрема, балістичного озброєння, яке зараз представляє Північна Корея?
Ми можемо робити припущення і можемо дивитися на масогабаритні показники цих виробів, і загалом вона дуже схожа на подальшу модернізацію ракет сімейства Хвасон дев'ятнадцять, і в нинішньому варіанті заявляється, що ефективний радіус бойового застосування може сягнути п'ятнадцяти тисяч кілометрів, що теж достатньо для безпосередньо досягнення цілей на материковій частині Північної Америки та Сполучених Штатів. Що стосується іншої інформації, то поки що її не так багато у відкритих джерелах, тому ми можемо лише базуватися на тих відео та фото матеріалах, які є зараз в публічному доступі. На жаль, так само не дуже багато інформації і про можливості щодо бойової частини, але теж враховуючи те, що попередні модифікації вони складалися з декількох бойових частин, відповідно ми можемо констатувати, що і новітня розробка теж буде мати декілька блоків для того, щоб максимізувати ефект від застосування.
Пане Вадиме, дякую дуже за роз'яснення, те, що долучилися. Вадим Кушніков, оглядач порталу «Мілітарний», був з нами на зв'язку.